Я батьків не бачив вже понад 2 роки.
Після того, як ми переїхали, в мене просто немає батька.
Війна дуже змушує швидко подорослішати.
Забирає дитинство, міняє погляд дитини на оточення. Часто літали літаки, часто бачили танки, які їздили.
Цих дітей війна розлучила з домом і батьками. Усі вони пережили у рідних селах Запорізької області російську окупацію, з якої дивом врятувалися. Виїхати усім їхнім рідним не вдалося. Але в життя школярів принаймні повернулося безпечне навчання. Зараз їхні уроки відбуваються за кількадесят кілометрів від фронту, на глибині 7 метрів у цій підземній школі в Запоріжжі.
Яка функціональна група міститься в альдегідах?
Старшокласники Ренат і Богдан не бачили своїх батьків більше 2 років, оскільки ті наразі перебувають в окупації у рідному селі. Там на початку повномасштабної війни спершу опинилися і хлопці. Єдиною повнолітньою родичкою братів на підконтрольній Україні території була їхня старша сестра Дар'я, яка на той час навчалася у Запоріжжі.
До війни, звичайно, що було багато спілкування, наприклад, з однолітками, а як сталося вторгнення, то ми майже не бачилися. Війна відгородила усе таке живе, усе таке активне.
По домам ходили перевірки.
Викрадали людей було.
Викрадали людей, було так, неодноразово.
Так, потім уже почалося оце примусове зросійщення, назвемо його так, коли в школи, ну тобто деякі діти залишалися ж дистанційно в українських школах, їх вже змушували через тиск на батьків переводитися до цих російських шкіл. Коли ми розмовляли про те, щоб виїжджати, це була одна з основних умов, що треба перевести сюди дітей, тому що я розуміла, що їхня така позиція проукраїнська, яка була завжди, в принципі, їм би завадила там жити.
У вересні 2022 року хлопців вивезли з окупації до Запоріжжя останнім гуманітарним коридором. Хто саме і як їх супроводжував, брати просять не розголошувати з міркувань безпеки. Оскільки їхні батьки так і не змогли вибратися з окупації, Ренат і Богдан живуть під опікою старшої сестри.
Я батьків не бачив вже понад 2 роки. Крім того, також багато друзів залишилось в окупації, з якими я не спілкуюсь. Тобто, ну, багато негативних аспектів.
Було надії, що все-таки відвоюють наше рідне село, бо, ну, можливо, як в нього заїхали без бою, так би і виїхали без бою. Була на це надія.
На даний час ми шукаємо максимально можливі шляхи для того, щоб хоч якось організувати цю зустріч, або, можливо, щоб вони сюди переїхали. Але, ну, звісно, це далося важко. Ми спілкуємось, ми з мамою в основному, коли зідзвонюємось, мама якось до цього більш стійка, можливо. Тато з нами дуже рідко спілкується, бо він не може, він дуже переживає. Так, він дуже переживає, в нього буквально одразу навертаються сльози.
Давай, давай.
Хлопці навчаються у запорізькій школі «Січовий колегіум», відколи виїхали з окупації. Ренат бере участь у міжнародних освітніх програмах, готується до випускних іспитів та мріє стати графічним дизайнером. Богдан – отаман своєї школи, очолює учнівське самоврядування. Обоє активно волонтерять з однолітками.
Допомога військовим та Січовий колегіум – це дві невід'ємні речі. Тому в нашій школі склалася чудова традиція допомагати Збройним силам України усім, чим можемо.
До 2025 року хлопці та інші учні цієї школи навчалися онлайн, бо через регулярні російські обстріли проводити уроки було небезпечно. Цьогоріч Січовий колегіум розпочав роботу очно під землею, як один з перших повністю підземних закладів у області. Нові класи створили з нуля завдяки державній субвенції та підтримці благодійного фонду «SaveEd». На відкриття школи навіть приїздив особисто відомий американський історик Тімоті Снайдер. Навчання у реальних класах і спілкування з однокласниками стало цілою подією для Богдана і Рената та багатьох інших дітей, кажуть хлопці.
Це було як просто так повернутись до нормального стану, що от здавалось, ніби це просто якесь таке затьмарення. Тут все таки певне просвітлення з'явилось, і в цілому це ніби повернення до тих умов звичайних, але ну, тут знову ж таки під землею. Багато дітей, які пережили в окупацію, зокрема, напевно, в кожному класі є така дитина, якщо навіть їх навіть більше, тобто загалом дуже багато таких, тобто, ну, однокласник в мене, як виявляється, до речі, не так далеко від мене жив теж, він з окупованої території.
Наразі третина учнів підземного січового колегіуму, а це понад 100 школярів, діти, які виїхали з окупації. Вони живуть під опікою родичів або ж того з батьків, кому вдалося вибратися на підконтрольну Україні територію. Так, 13-річна Наталка та 16-річний Дмитро разом з мамою у квітні 2022-го змогли дістатися зі свого окупованого села до Запоріжжя, але їхньому татові виїхати не вдається досі.
Я сумую за батьківською турботою. Після того, як ми переїхали, в мене просто немає батька. Я з ним не спілкуюсь майже. Ну, спілкуюсь тоді, коли вдається йому дозвонитися до нас. Тому що ми до нього дозвонитися, на жаль, не можемо. Незважаючи на те, що він займає проукраїнську позицію, він не питає, не намагається якось це показати або щось зробити, тому що там така ситуація, що одне невірне слово і можна залишитись без життя, на жаль.
Розстріл.
Наталка і Дмитро пробули в окупації менше 2 місяців. Однак цей досвід, як і війна загалом, змінили їхнє життя назавжди.
Забирає дитинство, міняє погляд дитини на оточення. Ну, я, наприклад, стала трохи більше боятися людей. Часто літали літаки, ну, часто бачили танки, які їздили, і часто ходили росіяни по домам.
Ну, типа казав, що ми вас освободимо.
Так.
Дмитро і Наталка живуть у Запоріжжі із мамою у орендованому житлі. Однак тим родинам учнів-переселенців, у яких немає такої змоги, дах над головою надали у колишній будівлі цієї школи над землею. До повномасштабної війни заклад мав пансіон. Нині там знайшли прихисток ВПО з усієї області.
У мене є один Артем, у нього мама на очах загинула там, коли вони ще були, це в Гуляйполі. Вони приїхали сюди, живуть у нас прямо в приміщенні Січового колегіуму. Він з батьком і старший брат їхній. Батько залишився, молода, гарна сім'я була, а Артем, ну, скажімо, перший період потреба була Артему допомагати, тому що він дуже замкнувся, не хотів навіть спілкуватись ні з ким. Більшість із них, з тих діток, які у нас тут навчаються, вони, звичайно, більше, скажімо так, ну, потребують уваги до себе, тому що ця увага, вона проявляється не в тому, що розпитувати, як тобі і що тобі, а просто мовчки бути поруч, допомагати.
Сьогодні в підземній школі свято вишиванки. Аби морально підтримувати учнів, освітяни регулярно організовують не лише урочистості для дітей, а й позакласні активності, виїзні табори у Карпатах та фестивалі. Традиційними, як і колись до війни, тут є гуртки в дусі козацтва. Учні беруть участь в патріотичних іграх, спортивних забігах на підтримку ЗСУ та театралізованих дійствах про Запорізьку Січ. Один з активних учасників шкільного життя – десятикласник Нікіта. Він виїхав з окупації у 2022-му. Його мама все ще там.
Війна дуже змушує швидко подорослішати. Ти розумієш багато речей, які, ну, ти як дитина не хотів розуміти. Моє покоління та, ну, старші, вони ще можуть щось дати країні, суспільству. Я бачу свою роль, ну, декілька варіантів у мене є. Перший – це суддя. Другий, там уже якщо з цим не виходить та війна не закінчується, у мене були, так би мовити, плани або ж в військовий універ, або ж в універ з військовою кафедрою, або снайпером, або ж медиком, або Або навіть оператором дронів.
Діти завжди є діти. Вони в усіх ситуаціях залишаються дітьми, і не треба у них дитинство красти, робити їх раніше дорослими, хоч вони стають дорослими, бо проблеми вони бачать. Та ви побачили, як вони тут витворяють, що вони тут бігають, шумлять, кричать, вони забувають, що там наверху відбувається. Діти є діти, це їхнє право бути дітьми.
У цій підземній школі тривають останні навчальні тижні перед літніми канікулами, а для когось це час наближення випускних іспитів. Директорка школи каже, що багато її учнів мріють здобувати професію саме в Україні. Серед них і школярі, які досі навчаються в закладі онлайн, прямо з окупації. Вона вірить, що одного дня побачиться з ними в Запоріжжі. Усі історії своїх учнів, пережиті під час війни, директорка розповідає, ледь стримуючи емоції.
Я ніколи не забуду той страшний день, перший день, коли ми дізналися про те, що війна. А в мене там діти чергували в той день, підходять до чергової, беруть прапор і біжать кудись з прапором. Я кажу, ви куди? А вони мені кажуть, Валентина Омелянівна, там війна, нам треба прапор підняти. І я тоді зрозуміла, що цей момент свідчить про те, що наш народ не можна побороти, тому що якщо у хвилину небезпеки діти маленькі, коли дорослі ще вовтузяться, не знають, що робити, а діти знають, що їм треба прапор підняти і бути сильними.